Всім привіт! З вами Ден Travel Wolves і це моя нова рубрика «Розпаковка». Сьогодні нарешті прийшла до мене довгоочікувана посилка із Китаю. Це ультралайт карбонові палиці від Okhealing. Чому саме вони? Попав. Тому що, напевно, це найлегші палиці, які тільки можна уявити, і за дуже-дуже пристойну ціну. Можливо, навіть ці палиці утруть носа Black Diamond Carbon Distance Z. Ну що, перевіримо це. Це секційні Z-подібні трекінгові палиці, які позбавлені всього зайвого. Розкладаються та фіксуються ці палиці всього лише одним рухом. 1-2 секунди. Комплектація цих палиць досить мінімалістична. В комплекті йде ось такий от чохольчик, а також самі палиці без будь-яких насадок. Самі палиці зроблені досить приємно і виглядають якісно. Стороннього якогось неприємного запаху від карбону немає від слова зовсім. Це 3К карбон, у нього є своєрідне плетіння, яке нам всім так дуже подобається. Секції цих палиць з'єднуються 1,2 або 2-мм нейлоновим шнуром і насправді відкриваються досить швидко, буквально одним рухом, і фіксуються лише в одній точці. Ці палиці мають лише один фіксатор, вони позбавлені будь-яких замків типу Fast Lock або цангових. Має ось таку подовжену ручку з EVA матеріалів спінених, і насправді вона досить зручно лежить в руці. Якраз тут є ось такі виїмки під пальці, і це досить зручно. На ручці вигравіно Жонг-Шенг. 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 Жонг-Шенг, Жонг-Шанг. В складеному вигляді ці палиці займають зовсім мало місця, буквально 30 см. До речі, я не сказав, ці палиці мають вольфрамовий накінечник. А також ось такий тонесенький фіксатор з велкро.
Тонесенький такий нейлоновий темляк. Він позбавлений також регулювання, просто пришитий ось тут намертво. До речі, сама строчка виглядає досить акуратною і насправді дуже-дуже якісною. Але я не користуюся темляком і, скоріше за все, я його зріжу і полегшу ці палиці, зроблю їх ще більш легкими. А зараз ми перевіримо їхню реальну вагу, тому що китайці, самі знаєте, дуже-дуже люблять говорити неправду.
Хай не обманює.
Одна палиця важить 139 грамів. Як заявляв виробник, їхні палиці важать від 115 до 130 грамів в залежності від їх розміру. Тому що ці палиці випускаються в розмірі 115 см, 120, 125, 130, 135 відповідно. Якщо ж взяти, відкинути захисний ковпачок, і так як я вже казав, наприклад, зрізати темляк, то можна досягти того, що вони будуть ще значно легшими. Без захисного ковпачка ці палиці важать 128 грамів, що насправді дуже-дуже круто. Насправді не зовсім зрозуміло, наскільки надійно виглядає саме ось ця конструкція, пластикові такі якісь елементи, чи то карбонові. Ну тут не металеві. Виникає резонне питання, а наскільки вони міцні і чи витримають вони вагу, якщо спиратися на них усім тілом. Зараз ми це перевіримо. Виглядає вона насправді досить міцно. Насправді вони досить гнучкі, і коли я спирався на них усією вагою, в мене не виникало відчуття, що зараз щось репне прямо піді мною. Чи варто купувати ці палиці Okhealing? Я думаю, що так. Вони можуть скласти певну конкуренцію, тому що на даний момент це найлегші трекінгові палиці, які тільки можна уявити. То пара таких двох трекінгових палиць буде важити приблизно 260 грамів. Купував я ці палиці на AliExpress в Чорну п'ятницю, і їхня солодка ціна складала 1300 гривень. Посилання на ці трек-палиці я залишу під ось цим відео. Підписуйтесь та залишайте коментарі, якщо хочете побачити повноцінний огляд на ці трек-палиці в дії. А якими трек-палицями користуєтесь ви? А ви любите чпокати?